І так, десятий клас. Зараз продовжуємо розбирати рух тіла, кинутого горизонтально. Дві задачі далі у нас йде попереду. Дивіться, я зараз буду проговорити іноді, звідки взялася та чи інша формула, але не буду вже детально зупинятися. Якщо у когось будуть питання, будь ласка, після уроку заходимо в Meet, задаємо свої питання. Посилання на Meet я опублікую. Чи Meet, чи Zoom. Zoom мені зручніше. Zoom мені зручніше, але зайдемо в Meet. Отже, наступна задача це номер три крапка чотирнадцять за збірником пана Ненашева. Отже, і так, читаю її умову. Камінь кинули горизонтально з висоти п'ятнадцять метрів. Яка його початкова швидкість, якщо дальність польоту каменя в три рази більша за початкову висоту? Під яким кутом до горизонту рухався камінь перед ударом об землю? Тобто камінь кинули, така сама йде траєкторія. Треба знайти, під яким кутом до горизонту він рухався перед ударом о землю. І треба знайти, з якою початковою швидкістю його кинули. Мається на увазі початкова швидкість, це горизонтальна. Отже, дано записую. Відомо, що висота дорівнювала у нас з вами п'ятнадцять метрів. Відомо, що дальність польоту каменя в три рази більше за початкову висоту. Відомо, що S дорівнює три H. Є. Отже, і далі треба знайти кут, під яким він рухався до горизонту за мить до падіння, це альфа, і відповідно початкову швидкість. Отже, малюємо малюнок. Така сама траєкторія руху. Десь звідси він був кинутий і десь так ось він полетів. Ой, щось <laughs> кинув крейду біля дошки, втрапив на пол. Отже, початкова швидкість ось цього V нуль. Це у нас виходить H, висота. Це у нас виходить відстань. І нас цікавить конкретно ця точка. За мить до падіння. Давайте розберемо. Тут є вертикальна складова швидкості V Y. Горизонтальна складова швидкості нікуди не дівається V нуль або V X. І швидкість миттєва, це дотична до траєкторії V.
Я ось так от трошечки продовжу. Оцю В. Оцю В я трошечки продовжу. І так, швидкість – це дотична до траєкторії в конкретній точці. Так от, кут, під яким він впав, це якраз кут між цією швидкістю дотичною, так? Точніше, між продовженням дотичної швидкості, вона туди показує. І горизонтом. Це і є кут альфа. Це, наприклад, як бруд вилітає з-під колес автомобіля, так? Це якраз пояснення, чому дотична швидкість напрямлена по дотичній. Ой, вибачте, чому миттєва швидкість напрямлена по дотичній. Так само і тут. Кут альфа – це кут між продовженням, в даному випадку миттєвої швидкості, і горизонтом. Але також це вертикальний кут до оцього кута. Чому? Тому що В нульове майже, скажімо так, практично співпадає з віссю іксів. Практично співпадає. Тобто це у мене є якась відстань. Чому? То це мається на увазі за мить до падіння, за одну там мільярдну трильйонну секунду до падіння, до торкання землі. Це коли вже один якийсь атом зараз усього усього торкнеться цієї землі. Отже, В нульове вже буде майже на землі лежати. Тому цей кут і цей співпадають, бо вони є вертикальними. Отже, нам треба знайти цей кут. Дивимось, що нам треба, щоб знайти цей кут альфа? Нам треба або знати В нуль і В, або знати В і В Y, тому що е, проекція В Y, це ж ось вона є проекція В Y. Або знати В нуль і В Y. Тоді ми зможемо знайти альфа через, е, через тангенс, через тангенс кута. Дивіться, ми не будемо шукати миттєву швидкість в цій точці, тому що пам'ятаєте, що миттєва швидкість, там підкорінний вираз, не будемо складати. Ми знайдемо кут альфа через тангенс. Отже, запишемо. Тангенс кута альфа – це відношення протилеглого до прилеглого катета. Це виходить V Y поділити на V нуль. V Y поділити на V нуль. Далі. Як нам знайти V Y? V Y знаходиться за формулою під, під коренем два джі аш. два аш джі, два джі аш. Звідки взявся цей вираз? Цей вираз взявся формула з безчасової формули для переміщення. У кого є питання детально, розпишу в міті. Далі. Добре, два джі аш. Все відомо, звертаю увагу.
Далі, V нульове як знайти? Як нам знайти V нульове? Давайте з вами подумаємо, як вона буде у нас виражатися. Давайте ось так розглянемо. Ось тут напишу, що таке переміщення, що таке відстань. Що то є таке відстань? Відстань то є швидкість нульова помножити на час. Швидкість нульова помножити на час. А час, як ми знаходили в попередній задачі, теж не буду зупинятися, формула два аш поділити на G. два аш поділити на G. Отже, S дорівнює V нульове два аш поділити на G. Отже, V нульове дорівнює два, V нульове дорівнює S поділити, ну я вже тут запишу, V нульове дорівнює S поділити на два аш ділити на G. два аш G. Є. Тобто ми записали, як у нас виражається V Y, як виражається V нульове. В принципі, вже можемо підставити зараз значення, але давайте, щоб у нас більш точно получився розрахунок, давайте спочатку ми з вами все ж таки підставимо формулу в цей вираз, спростимо, а то потім вже будемо підставляти конкретне значення. Хоча я ж кажу, все відомо, H відомо, S відомо. Можна, в принципі, підставляти зараз. Там тридцять, так, так. Але зробимо, підставимо спочатку вираз у формулу, щоб знайти кут. Отже, тангенс альфа. Це у нас виходить V Y поділити на V нуль. Получається два джі аш поділити на ось цей вираз. Поділити на S, два аш ділити на G. Спрощуємо. Оце пішло нагору. Получається два джі аш. Зразу можна записати під спільний корінь, бо цей корінь множиться на цей корінь. Получається два джі аш помножити на чисельник цього кореня два аш і поділити на G. два джі аш помножити на два аш поділити на G, тому що це пішло нагору, так? Тут рисочку добавити треба. Ділити на S. Продовжу на тій дошці. G і G скорочуються, зверху два на два чотири, получається чотири аш квадрат.
Поділити на S. Але у нас, вибачте, чотири аш квадрат під корнем, поділити на S. Але S це у нас є три аш, тому доцільно поміняти S на три аш, щоб потім скоротилося. Дивимось. Корінь чотирьох два, корінь з h квадраті, це у нас буде просто h, поділити на три аш. H, H скоротилося, залишається дві третіх. Отже, кут альфа як знаходиться? Шукається арктангенс двох третіх. Порахували на калькуляторі, порахували, нагадаю, що коли ви рахуєте на калькуляторі Android, у вас там має стояти зверху dig, а не rad, тобто degree, тобто градуси, а не радіани. Шукаємо арктангенс, арктангенс двох третіх, і це у нас дорівнює число, це у нас дорівнює число тридцять три градуси. Тобто кут альфа дорівнює тридцять три градуси. Є. На перше питання ми з вами відповіли, відповіли. Залишається друге питання. Чому ж дорівнює В нульове? Ну тут залишилось найпростіше. В нульове дорівнює. Все відомо, підставляємо значення. S у нас це три висоти. три висоти це сорок п'ять метрів. Далі. Ділимо на корінь квадратний з два. Давайте відразу підставляємо. два помножити на п'ятнадцять висота, да, два аш. Це у нас буде тридцять метрів. І ділимо на десять. десять кого? Метрів на секунду в квадраті. Метри, метри скоротились. Секунда в квадраті з-під кореня вийде просто секунда, отже залишиться метри на секунду. Дивимося, що у нас виходить. Зверху сорок п'ять метрів, знизу виходить корінь із трьох секунд. Порахували, порахували, що це приблизно виходить, по-моєму, двадцять шість метрів на секунду. двадцять шість метрів на секунду. І є, я не помилився. двадцять шість. Отже, така задача. Дивіться, ви звертаєте увагу, що... Зараз я поки подивлюсь, що там записується. Да, записується. Ви звертаєте увагу, що для, для розв'язання цих задач потрібно знати формули. Формули можна собі окремо виписати. Навіть ту саму, оцю формулу виписати, от, е, оцю формулу виписати, оцю формулу виписати.
Я розумію, я розумію, що воно все виводиться з рівнянь двох, да, фактично трьох. Але не завжди зручно все виводити і таке інше. Окремо собі випишіть, можна користуватися. І так, наступна задача це буде у нас номер останній три крапка п'ятнадцять за збірником пана Ненашого. три крапка п'ятнадцять за збірником пана Ненашого. Так. три п'ятнадцять за збірником Ненашого. три крапка п'ятнадцять. Отже, читаю її умову. Біатлоніст веде вогонь по вертикальній мішені з відстані п'ятдесят метрів. Ствол його гвинтівки напрямлений горизонтально. Початкова швидкість руху куль дорівнює вісімсот метрів на секунду. Кулі влучають точно в центр мішені. На яку відстань від центра мішені відхилиться куля, початкова швидкість якої через від вологи порох у патроні дорівнює сімсот метрів на секунду. Тобто біатлоніст стріляє, кулі мають таку траєкторію. І в одній кулі гірша початкова швидкість менша, тому вона раніше почне уходити вниз і, відповідно, не потрапить чітко в центр мішені, а опуститься вниз. Задача не складна, якщо правильно намалювати малюнок. Отже, дано. Нам треба, відомо, що відстань п'ятдесят метрів, S дорівнює п'ятдесят метрів. Відомо, що швидкість першої кулі дорівнює вісімсот метрів на секунду. Швидкість другої кулі дорівнює сімсот М поділити на S метрів на секунду. Треба нам знайти, на яку відстань відхилиться від центру куля. Так? Да. Знайдемо тоді, хай це буде дельта H. Малюємо малюнок. Знову ж таки, в принципі, все те саме. Та що ж не падає? Я трошечки збільшу цей малюнок. Ось тут я напишу, ось так. Давайте не так. Ось такий малюнок буде. І друга куля вилітає звідси ж.
Але вона починає раніше опускатися. Отже, і у першій кулі була початкова швидкість ві один, а у другої кулі початкова швидкість була ві два. ві два. Ось це якраз дельта H. Тобто одна куля опуститься швидше, ніж інша. Відстань до цієї точки це буде якраз S. Це у нас висота. Висоту ми не розглядаємо. Нам це не важливо, я там не буду помічати, це висота людини. Є. Давайте відразу подумаємо, як розв'язувати цю задачу. Цю задачу розв'язуємо наступним чином. Як знайти цю дельту H? Як знайти цю дельту H? Треба знайти якусь висоту однієї кулі, якусь висоту іншої кулі і знайти між ними різницю. Добре, давайте подумаємо, яку саме. Давайте знайдемо, яку висоту пролетіла перша куля, тобто наскільки вона впала, скажімо так, скільки вона впала, тобто від початкової точки, яку висоту пролетіла перша куля, це буде аш один. Знайдемо, яку висоту пролетіла у нас друга куля від початкової точки, це буде у нас аш два. І дельта H це якраз получиться ото ось різниця. Ото різниця якраз получиться дельта H. Є. Отже, давайте, задача не складна. Єдине, що тут треба було намалювати цей малюнок. Тобто, ще раз шукаємо, яку висоту пролетіла перша куля, яку висоту пролетіла друга куля, і різниця між ними це якраз є ухил мішені. Отже, як шукається висота? При вільному падінні нам зараз поки що не дуже цікавить горизонтальна складова, це джі ті квадрат на два ділити на два, тому що у нас початкової швидкості вниз не було. Отже, маємо, бачимо, треба знайти час. Треба знайти час, скільки тривав політ. Отже, як знаходиться час? Дивимося тепер на горизонтальну складову руху. Час – це S, відстань поділити на швидкість. S поділити на V. Тому що V X, давайте підпишу в загальному значенні. S поділити на горизонтальну складову швидкості. Тому що як стрельнули, ми нехтуємо опором повітря, все, знаходимо час. Отже, тобто ми зараз знайдемо час для першої, час для другої, порахуємо висоту першої, другої і знайдемо між ними різницю. Ось і вся задача. Отже, Шукаємо Т один. Час, який летіла перша куля. Це у нас буде, хоча, в принципі, дивіться, можна відразу зробити рівняння або розв'я-, ще раз. Можна відразу зробити рівняння або розв'язати покроково. Получається, якщо ми зробимо в загальному вигляді спочатку, у нас буде дельта H дорівнює H два мінус H один, і там будемо підставляти значення, так? Написав при кінці, або відразу спочатку знайдемо е, часи і потім підставимо. Тобто, ще раз, або доходимо до кінця, або покроково. Я би зробив би задачу покроково. Просто більше, більше знаків лишати після коми. Т один це відстань поділити на швидкість першої. Отже, Т один це у нас п'ятдесят метрів поділити на вісімсот метрів на секунду, адже швидкість першої це вісімсот. М, М скоротилось. І рахуємо час. Я вже порахував. Час нам дорівнює. А ось нуль цілих нуль шість два п'ять секунд. нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних секунди. Це час першої польоту. Час польоту другої кулі п'ятдесят метрів поділити на сімсот метрів на секунду. Метри, метри скоротились, порахували і маємо нуль цілих сімдесят одна тисячна секунди. Є, знайшли. Тепер ми шукаємо відповідно висоту, яка пролетіла перша куля і яку пролетіла друга куля висоту. Або можна зробити, я не знаю, або можна відразу дельта H виразити. Давайте відразу дельта H виразимо. Дельта H дорівнює. Получається, це в нас буде G T квадрат два поділити на два мінус G T квадрат перший поділити на два. Тоді в такому випадку ми G на два виносимо за дужки, G на два виносимо і залишається T в квадраті друга мінус T в квадраті перша. T в квадраті перша. Підставляємо значення. Отже, дельта H дорівнює G на два, це у нас буде п'ять метрів на секунду в квадраті, помножити на оцей вираз. Я там рахував квадрати, але я рахував на калькуляторі і там в пам'яті залишав. Тому просто відразу підставлю просто самі значення. нуль. Та що ж таке сьогодні з крейдою у мене? Все з рук випадає. нуль кома нуль сімдесят один в квадраті секунд в квадраті.
Е, мінус нуль кома нуль шість два п'ять секунд в квадраті, в квадраті. Якщо все це порахувати, секунда в квадраті і секунда в квадраті вони скоротяться. Рахуємо значення в дужках. Квадрат мінус квадрат порахували, це різниця квадратів, але можна порахувати на калькуляторі. І множимо все це на п'ять. І отримуємо відповідь. Зараз я порахую, порахую і порахував, що це нуль кома нуль нуль п'ять шість сім метрів. нуль цілих п'ятсот шістдесят сім стотисячних метра. Є. Або, якщо привести це до, скажімо так, більш зрозумілих нам цифр, це п'ять цілих сім десятих міліметра. Ось така задача. Зараз подивлюсь, що там у нас записується. Да, записується все. Ось така задача. В принципі, бачите, вона взагалі не складна. Але тільки за умови, якщо ми намалювали правильно малюнок чітко і зрозуміли, яку ж дельта H нам треба знайти. Але ця задача, в чому її перевага? В тому, що можна перевірити відповідь на логічність. Тобто, якщо у вас виходить якісь там цифри, ну, пару десятків метрів або кілька метрів, так, то вже зрозуміло, що задача розв'язана неправильно. Чому? А тому, що ну, відхил від центру ну, не може бути кілька метрів на відстані п'ятдесят метрів до мішені. п'ять-сім міліметрів, тобто така відстань, це цілком якраз логічна відповідь. Отже, якщо у вас є запитання, приєднуємось до міту. Дякую за увагу. Звісно, що конспект має бути записаний.